Робота для українців. Ми ж всі прекрасно розуміємо, для чого нас а, вообще загнали в Німеччину. Що ми виконували ту роботу, яку німці не хочуть, бо вони сидять з німецьким паспортом на пособі, отримують там три-чотири тисячі на сім'ю, їм хватає, вони дуже економні. Та сама Меркель живе там в, в Берліні, там одна машина охрани у неї, вона на зиму навіть опалення себе виключає, бо, ну, така ідеологія німців, понімаєте, їм вистачає цих грошей. Українцям не вистачає, ми любимо жити на широку ногу, класно і так далі. І от е, нас всі хочуть відправити на оцю чорну роботу. Класна перспектива, ну вообще, якщо чесно, не очень.
Друзі, ми створили проект «Контент Хата», де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете заробляти від ста тисяч гривень на місяць. Реєструйся прямо зараз на безкоштовний ефір, де я детально розкажу, як це працює, ти зрозумієш, тобі це треба, не треба, і ми зрозуміємо, чи ми з тобою зможемо співпрацювати, чи ні.
Ми європейці, розумієте? Ми... І у нас ментальність друга. Бо українці всі привикли крутитися, мутитися. Українцям, взагалі, підприємчивим, які до війни дуже хорошо жили в Україні, їм в Європі пиздець душно. Класно жінкам, да, у яких там був аб'юзивний чоловік, у яких дуже маленькі зарплати були, які сиділи вдома в Україні, от їм зараз прикольно. У них житло, свобода, спокійно там виплати, мову вчати, нове життя. Ну, їм класно. А українцям, яка у мене більшість аудиторії просто така, які крутились, заробляли і так далі, а в Німеччині страшно душно. Просто жесть. Медицина, ну я от про спочатку про це казав, мрак повніший, є реальні гарні хірурги, ну реально гарна медицина тільки там, де дуже дорогі операції. Там піздець класні хірурги, але на них черга багато років, от, і вони за тебе не візьмуться, якщо твоя проблема не буде стоїть дуже дорого, да, для страхової компанії. Все, їм просто це не цікаво. Тобто все, що дешево, тебе вилікувати, хуйово тебе дуже вилікують. Дуже. Чесно, скучаю за українською медициною і тільки зараз розумію, чого всі з усього світу летіли до нас зуби робити, там всякі операції пластичні, всю цю історію. Тільки зараз я догнав.